Всім доброго ранку. У нас півдесятої неділя. Ми збираємося на український фестиваль в українську церкву. У нас тут на холодильничку ось такі фотографії є, якимись там нашими подіями. Щоб це все могло щось нам колись нагадати. Це Маша школу закінчила, це я у Флориді. Тут ми біля озера відпочиваємо. Це також біля озера. Це Машині подружки зі школи, які вона собі там познайомилася, подружилася. Це Маша у Чернівцях з Стьопою на Новий рік. Це ми біля церкви української на Пасху. І тут ми на пляжі. Значить, що сьогодні, які плани? У нас сьогодні в українській церкві український фестиваль. І ми хочемо вам показати, як святкують українці. Перед тим ми щось трохи перекусимо, якийсь сніданок. Знаю, що перед то буде служба перед фестивалем. Знаю, що на службу наїдатися недобре, але як то займе трохи часу, то треба мати сили там пересидіти. Я голодна, довго сидіти не можу. Це Машини квіти, після Машиного день народження ще залишилися. І сьогодні покажу вам український фестиваль, як святкують українці, що відбувається. І так ми виїжджаємо на хайвей. Цей хайвей тягнеться через всю Нью-Джерсі, називається Garden State Parkway. І ми зараз будемо проїжджати такі турнікети, де треба заплатити за проїзд. Отак тут оплачуються дороги. Отам стоять тринадцять таких прохідних, типу проїзних, де треба заплатити долар п'ятдесят. Долар п'ятдесят їдеш в одну сторону, якщо вертаєшся, долар п'ятдесят так само платиш. Ем, від цього, напевно, і тримаються тут дороги у порядку. Ось скільки цих турнікетів. Тут ще ем, ці м, каси такі, де можна платити карточкою. Туди ти проїжджаєш, не зупиняючись, якщо в тебе є карточка E E Z-Pass такий. Якщо в тебе карточки нема, то ти під'їжджаєш під то віконечко, де написано, що беруть кеш. І там сидить от тьотя, і вона в тебе бере гроші, дає здачу, якщо потрібно. І є віконечко, де можна кидати по двадцять п'ять центів. Кидаєш скільки? вісім, вісім штук по двадцять п'ять центів. І проїжджаєш самий просто. От тут тьотя бере у нас гроші. Не всі привітні, завжди здороваються. Бажають гарного дня. Долар п'ятдесят коштує проїзд. Стьопа дав сьогодні десять доларів, щоб розміняти, вона довго дає здачу. І їхати нам до української церкви з цієї точки десь півгодини. Парквей тут широкий, великий.
Раз, два, три, чотири, п'ять рядів машин. Це не моя дорога, кажу вам <laughs> відкрито. По таких дорогах я не люблю їздити. Хоча їздила і не раз, але за те, що тут дуже швидкості. Тут треба їхати сто кілометрів в час і більше, і всі їдуть з такою швидкістю. Звичайно, ти можеш їхати і повільніше, але всі тебе обганяють, всі нервуються, що ти плетешся в стороні. Тому треба їхати, як всі, в трафіку. Тут рахується, що як іде трафік, так повинен і ти йти. Звичайно, ніхто тебе в шию не жене, ну, але дотримуватись якось вони тут всі дотримуються. Вже йдуть помало, там дідусі, бабусі, то їдуть у правому ряді потихеньку собі. Ну, і я завжди теж тримаюся правої сторони і, і не ганяю. Стьопа у нас може їхати швидше, він у нас профі. Служба, напевно, вже почалася, ми вже як попадемо. Їздимо ми в церкву не так часто, тому що, по-перше, далеко. Вона була ближче до нас в перші роки, де ми жили. Було ближче трохи, зараз стало далі, ми переїхали. Тому не завжди виходить. Отак ми і їдемо. Побачимося біля церкви. Пока. Ось ми приїхали коло української церкви. Такий пам'ятничок тут є по Голодомору. Україна завжди прагне свободи, Вольтер. І прапор український, і американський. Гарне небо сьогодні синє, наші українські прапори. Люди збираються. Добрий день. Люди з'їжджаються. Парковок уже мало. І ось наша церква. Окей, ми заходимо. Побачимося потім. Пока. Це наша українська церква всередині. Люди йдуть до Христа переклонятися. Закінчилася служба. Дитяча кімнатка, де діти можуть погратися під час служби.
Я, бачите, забув запросити всіх, я перепрошую, хто молиться, перебуває. Запросити всіх на пікнік. Я просто думаю, що ви знаєте і так, що треба прийти. І наперед вдячний вам за те, що ви тут.
Тут гарний хор. Ось люди стоять в черзі, щоб купити якусь українську їду. Вареники, голубці, налисники, солодощі з хлібом, печиво різне, хто що, красота, смакота по-українськи, кава. На все є ціни. Ціни: борщ два долари, вареники п'ять доларів шість штук, печена картопля п'ять доларів, ковбаса з капустою сім доларів, голубець два долари, налисник з сиром два долари, солодке два, кава чай долар, козацьке комбо десять доларів. Діти забавляються, для них надули такі гірки. Тут столи, на яких е, переодягаються танцюристи. Свято ще не почалося, танцюристи ще не танцюють, от тільки дівчатка ходять гарно вбрані в національних костюмах. Буде багато колективів танцювальних з різних міст. Ось тут столи, де можна буде сісти, поїсти і подивитися концерт. Сьогодні гарна погода. Сподіваємося, що все закінчиться без дощу. І тут такий маленький імпровізований ярмарок український, де можна украї... купити українські якісь символи, українські вишиванки навіть є гарні, он стоять, бачу, на різні смаки з різними емблемами. Майстрині наші вишивають, привозять сюди. Тут продають отаку красоту. Намисто наше з бісеру різних, різних видів, різних кольорів. Кому під який одяг що треба. Чашки з іменами, українськими візерунками. Вишиванки гарні. Українські прапорці, хто не має. Рушнички на Пасху до кошика. Теж з нашою е, тематикою українською. Тут також столи, де можна посидіти, поїсти. Що ми взяли посвяткувати? Взяли капусточку з колбаскою, картопельку з грибочками, взяли голубець, вареники з хлібчиком, з пивком.
Забава. Музика грає, але ще немає, м, артистів ще немає, бо ще не починався концерт, ще зарано. Ми забавляємося, <laughs> слухаємо музику, потихеньку куштуємо нашу страву. Українська страва, звичайно, смачна. І Стьопка, <laughs> Стьопка забавляється. І ми так, не дуже, звісно, приходиться багато пити, бо треба їхати. Але пивко можна. Так, чуть-чуть півка для ривка. Всім смачного.
Тараса група.
То есть, то
Що сміло, Гаврилко вилізе з мікрофон. Тому що Мамо, то є Угрина син. That's okay.
Гаврилку, what come on over here?
Тарас.
How is by you? Very cold? Here, this last night was before was last was warm last night. This morning was fifty-six by as over there it was forty-six.
Ой, не біжи, вода так швидко, що по блакитна квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Юні артисти.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче блакитна квітка, ой, не біжи, вода, так швидко, гей, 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 гей.
Добрі хаті, добрі люди, русні і малі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі. В добрій хаті добре слово і любов одна, і країна калинова рідна сторона.
Ну що, український фестиваль у розгарі, а ми їдемо додому. Ось так виглядає церквочка. Сонце дуже, але погода гарна. Наслухалися, натанцювалися, наїлися. Ми виїжджаємо. Гроші. Обід нас вартує двадцять п'ять доларів, десять доларів два білета, по п'ять доларів вхід. От і весь фестиваль український. Нам додому добиратися хвилин сорок сорок п'ять.